Не робимо. Ви прийшли і не заважаєте процесу.
А ми не заважаємо.
Я сказала, ніяких відеозйомок учасників.
Тобто ви забороняєте.
Я забороняю, так, я забороняю. Я ще не почала. Ви є не учасники процесу, тому я прошу вас, ви просто слухаєте.
То просимо тоді відкрити засідання, розпочати і заборонити.
Все. Я вам ще раз кажу, я вам забороняю. Все.
Ні, я хочу, щоб ви відкрили засідання і заборонили.
Шановні, я, будь ласка, ми ще не розпочали, ви починаєте вже заважати. Зараз в мене і так сьогодні, бачите, скільки справ є. Значить, я зараз попрошу кілька представників залишитися, а решту покинути зал. І все. Давайте не будемо створювати на...
А ми вам не заважаємо на підставі чого?
Я вам ще раз сказала, ви, якщо вільні слухачі, ви не можете заявляти жодних клопотань, бо ви все.
А ми не клопочемо, це приватна відеозйомка. Це не...
Я ще раз вам кажу, приватно, будь ласка, вийдіть за двері і там сфотографуйте. Оце є приватно.
Ні, перепрошую.
Оце є приватно. Так, будемо дискутувати?
Будемо. Ми є громадське об'єднання і згідно закону.
Дуже, дуже добре, що ви є громадське об'єднання. Будь ласка, ваше посвідчення.
То прошу. Чого?
Що ви є громадське об'єднання, що ви маєте право на представлення інтересів.
От є мій паспорт громадянина України. І згідно закону.
Так, враховуючи сьогодні, значить, є обидві сторони. Позивач є, відповідач є? Є. Значить, перепрошую, сьогодні працювати ми не будемо, ми сьогодні оголошуємо перерву.
На якій підставі?
Мы будем приходить и каждый раз, и каждый раз снимать.
А на якій підставі?
Что вы не будете рассматривать?
Будете, ну якщо ви будете заважати, то
Вам ніхто не заважає.
будемо відкладати. А що я зроблю?
Чим вам заважали?
Вже котра година, і давайте ми ще...
А ми винні, що ви не почали вчасно?
А чим вам заважали, вибачаюсь?
Шановні. Так, перерва. Перерву давай.
А ви відкрили засідання?
Ми оголошуємо перерву.
Ні, чи ви відкриєте засідання і оголосіть перерву так згідно законодавству?
Я оголошу перерву, Позивач у нас хто?
Ви
Франківська районна адміністрація.
Не Франківська, будь ласка, ви маєте прізвище, ім'я і представляємося повністю так, як передбачено.
Чміленко Наталія Юріївна, 73-го року народження, працює головним спеціалістом юридичного відділу Франківської районної адміністрації. Юридична адреса: місто Львів, вулиця Генерала Чупринки, 85, діє відповідно до довіреності, надала до матеріалів справи.
Так, документ, який посвідчує вашу особу.
Ваша честь, прошу засідання відкрити.
Шановний, ви є слухач. Ви є слухач.
Ну і що?
Ви його ще не відкрили, я маю право говорити, до вас звертатися.
Я ще раз вам кажу, ви є слухач.
Я це зрозумів, ви засідання не відкрили, а вимагаєте вже
Все. Все. А вимагаю документи, які я маю право вимагати. Все. І не потрібно тих всіх, будемо казати, ваших
яких ваших? Ми тут згідно чинного законодавства розмовляємо з вами.
зауважень. Згідно чинного законодавства, я вам ще раз кажу, є Є права, забагато прав, якщо забагато прав, то
Судове засідання не відкрите.
Як ви сказали, повторіть ще раз, забагато прав дано громадянам?
також треба належним. Шановний, я прошу мене не перебивати. І
Ви засідання не відкрили.
так, відповідач, ваш документ, який посвідчує вашу особу. Так. Хочете, значить так, Господарський суд Львівської області в складі судді Запотічняк при секретарі Зубрицької розпочинає розгляд справи за позовом Франківської райдержадміністрації до приватного підприємства «Гарант Експо» про зобов'язання до вчинення дій. Судове засідання з'явилося. Представляємося. Так, заходьте, заходьте. Ви нам потрібні будете. Значить, так, відповідач.
Чмеленко Наталія Юріївна.
Дубок Володимир Ярославович.
Так.
Прошу.
Значить, відзиви подавали?
Так.
Подавали. Значить, враховуючи те, що в нас в судовому засіданні сьогодні дуже пізно, і в такому, будемо казати, або ми, наші всі громадяни, які прибули, ведуть себе чемно і мовчки, ми продовжимо засідання. Будуть будь-які репліки, я попрошу покинути зал. Все. Я більше говорити на це не буду. Тому що подивіться, будь ласка, на годинник, подивіться, котра година, подивіться, які справи, якщо є ваша складна справа, якщо ви хочете, щоб її було об'єктивно, повно, всебічно розглянуто, то я прошу, всі мовчки маєте право слухати. Все. І мовчати. Ви не маєте права ні говорити, ні клопотання. Ви просто є присутні. В мене є позивач, в мене є відповідач. Все. Решту присутні. Значить так, представники позивачів, чи є необхідність у фіксації судового засідання?
На розгляд суду.
Немає.
Клопотання про відмову від фіксації. Обидва в нас юристи в процесі.
Так.
Значить, якщо ви знаєте свої права, чому я питаю? Якщо ви знаєте свої права, присідайте. Якщо ви знаєте права, не забуваємо про обов'язки. Обов'язки, я думаю, ви також повинні пам'ятати, знати. Значить, прошу, представник позивача, ви підтримуєте свої позовні вимоги?
Підтримую, ваша честь.
Відповідач.
Заперечую в повному обсязі.
Заперечую. Значить, я оголосила вам склад суду.
Чи є мотивований відвід складу суду у позивача?
Немає, ваша честь, суду не
Відповідач?
Немає відводів.
Немає відводів. Чи є клопотання до початку розгляду справи по суті? Так, шановний, заберіть, будь ласка, свою зйомку. Заберіть, будь ласка, в нас не фіксується.
Ваша честь, ви до мене звертаєтеся?
До вас.
Це приватна відеозйомка і згідно закону про справедливий суд.
Дуже добре. Значить, перерва в судовому засіданні, будь ласка.
На підставі чого, ваша честь, ну, якщо?
Оголошується перерва в судовому засіданні 24 листопада 14:30. 14:30.
А тепер можете роз'яснити, чому? Ми ж тепер є тепер закон,
Значит, уже фотоаппаратом.
Ваше роз'яснення. Тому що скарга буде в будь-якому випадку, але ваше роз'яснення.
Для вас взяли копію.
Для вас, а чого вони мають туди входити? Так, все залишаємо, залишаємо зал.
Ні, ми хотіли почути ваше роз'яснення.
Всі залишають зал судового засідання. Будь ласка, залишаємо зал судового засідання.
А з якої підстави перерва оголошена?
Все. Залишаємо зал судового засідання. Все.
Тобто підстави немає.
Дуже добре, дуже добре. Я сторонам все поясню. А ви, будь ласка, покидаєте всі зал.
Ну, то ж не міняє справу, все одно буде такий самий склад людей і та сама камера.
И тот же самый фотоаппарат. Вы каждый раз будете откладывать?
Ну нічого, а ми будемо писати скарги постійно.
Якщо ви будете учасниками судового процесу, ви будете мати право писати.
Ви забули, що засідання є відкрите, не закрите.
Ви маєте право, шановні, всі учасники.
Ви ж знаєте, що є закон, що є тепер дозвіл, що не можна не обов'язково.
Так, шановні, все.
Це не є стаціонарна відеозйомка.
До побачення, до побачення, все. Все. Ви не даєте працювати, ви самі не хочете. Вам головне видовище.
Ну як не хочемо.
А чим вам фотоапарат заважає?
Все, до побачення.
Ні, ну тут, звісно.
До побачення, виходимо. Так, представник позивача і відповідача залишаємо.
Угу. Ні, тепер треба
Наши действия теперь.
Ні.
подавати скаргу. А ото, знаєте, там я якраз виставлено про той суд.
І скаргою треба на наступний раз з трьома камерами прийти.
Якраз виставила я там групу сьогодні народну.